От туди, де ми дивимося зараз, Молдова в тому напрямку і кінець цивілізації. А внизу нижня частина парку. А тут верхня частина парку. Дивом, дивом збереглися три ліхтарі. Не демонтували їх ще, не здали на металобрухт. Лампочки не вкрали. От завдяки цьому можемо перейтись. Навіть видно під ногами, бачите, який стан. Ну, щоб не влетіти ногами в ямку. В Трускавці треба обережно ходити і завжди дивитися під ноги. А і зараз спустимося сходами. Так, це я так показую, чому в Трускавці треба під ноги дивитися. Така верхня алея в такому стані. Зараз спустимося сходами донизу, до бювету. І прогуляємося серед тисяч мільйонів відпочиваючих, які будуть прогулюватися в центрі міста. О, тут весна. Весна сьогодні особливо заповнена, таке враження, що знали, що я буду дивитись на них, повключали світло. Так, це. Іду з одним товаришем. Каже, в нас в санаторії тільки одна кімната має горіти. Я кажу, та добре. Де він каже, що о, в мене горить? А, то я світло не виключу. Та. <laughs> Така була історія, тому. Йдете весні на бювет, вимикайте світло, бо інакше, бо інакше я буду думати, що, що весні, та не тільки я. Всі будуть думати, що весні багато людей живе. Ще краще ні, не йдете на бювет, виїжджаєте з весни, вимикаєте світло. Так, кришталевий, в кришталевому, як бачите, станом на зараз вікна не горять. Ну, але така пора, що може хтось вже другу годину вечеряє. То. І ми спустилися до бювету. В тирі грає радіо, екран викрикає рекламу. Сніг ніяк не може розтанути. Скільки вже градусів тепла не було, а сніг все не тане і не тане. Хоче долежати до кінця зими.
А, бювет ще працює. Можна довго дивитися на бювет. Можна довго дивитися на зображення гусака на бюветі. До речі, підписуйтесь, хто не підписався. YouTube канал Трускавецький гусак. Найцікавіший YouTube канал про Трускавець. Та й підписників має найбільше зі всіх трускавецьких каналів. Дивіться, насолоджуйтесь. Коротко про головне. Торговий центр потрошку будується. Ще звідси подивимось на бювет. Е, життя триває. На бюветі завжди триває життя. Ще давайте до ялинки. Поки вона на місці. Та не пізня година зараз. Тут може то пізня година, то зовсім не пізня година. дев'ятнадцята двадцять. Ну. Я сказав дев'ятнадцята двадцять. О, дев'ятнадцята двадцять. <laughs> Ну, ялинки далі не підемо. Там далі взагалі вже цивілізації нема. Так само, як в Молдові. То... Ну як не в Молдові, а по дорозі до Молдови. Там же, ви знаєте, ліхтарів нема. Біля Молдови хто? Хто хоче Молдову, біля Молдови ліхтарів нема ні з одного боку. Як би ви не підходили чи не під'їжджали до Молдови, ліхтарів там нема. Тобто їх в принципі нема. Не то, що їх не вмикають, їх нема.
Тут трошки інша ситуація. Тут ліхтарі є, але їх не всюди вмикають. Музична альтанка. Теперішнє покоління навіть не буде знати, чому музична альтанка називається музичною. То, зважаючи на те, що там вже роками, напевно, музики нема. Та ялиночка. Ну, от що в ялиночки не забереш, вона справді гарна. Чи вона потрібна в лютому, я не знаю. Так, вже більше як місяць від Різдва прийшов. Справді не знаю, чи вона потрібна, але вона гарна. Світиться гарно. Що, млинці вже закрилися. Я вам розказував, так, як по млинцях визначати пік сезону. Якщо дев'ятнадцята година, млинці закриті вже годину, то,
Ти впевнена в собі на сто відсотків.
то зовсім не пік.
Сучасні технології, щоб зберегти і відновити молодість та красу в клініці косметології Ageless Aesthetic Center. А також величезний спектр професійних послуг: дерматоскопія родимок, видалення новоутворень, апаратна, ін'єкційна та доглядова косметологія. Клініка косметології Трускавець, Бориславська два А, телефон нуль шістдесят.